Учора в Луцьку зафіксували температурний рекорд. двадцять дев'ятого серпня стовпчики термометрів сягнули позначку тридцять шість і чотири градуси. За всю історію спостережень, кажуть у Волинському центрі гідрометеорології, для Луцька це температурний максимум. До вчора температурним рекордом було шістнадцяте серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Тоді стовпчики термометрів піднялися до тридцяти шести і двох градусів. Ми розпитали синоптиків, якої погоди лучанам очікувати далі.
На сьогодні, тридцятого числа, друга половина дня, чекаємо проходження холодного атмосферного фронту і з ним пов'язані атмосферні явища, такі як гроза, місцями шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, подекуди можливий град. Можна сказати, що серпень закінчиться з дощами, грозами і так далі, а перше вересня там повинно бути без істотних опадів. І друге, третє так більш-менш нормально, а надалі вже знову на четверте чекаємо такий дощик більший, ну, помірний.
Угу.